Вітаю, дорогі друзі! Нині ми з вами відвідаємо таке цікаве місце. Це є колишній стрип-клуб «Казанова». Я от, власне, хочу ще показати фасад. І цей фасад – це є типова така ренесансна кам'яниця, яка була реконструйована в 19 столітті. Ми тут прочитуємо дуже гарні вікна на другому поверсі. Так само це є ренесансна світлиця. Очевидно, що там є якась колонка між вікнами, якісь ренесансні обрамлення білокам'яні. Я думаю, що якщо цю кам'яницю досліджувати, то ще буде прекрасна, прекрасна історія. Стрип-клуб «Казанова», він займає цілий перший поверх. Він має два входи. Оці обидва входи, вони є його. Оце є дуже цікаво. І, власне, що влітку ціла вулиця Ставропігійська, вона зайнята під літні майданчики, і вона, ну, є така пішохідно-розважальна, вона не є для транспорту. І тут можна дуже гарно проводити час.
Маємо таку світлину цього літнього майданчика.
Зараз так цікаво, я тільки зауважила, що фасад він виділений червоним кольором, знаєте, як то традиційно показує призначення будівлі. Ну, але насправді, звичайно, колористику можна поміняти. Двері тут у нас є правдиві, якщо дивитися на оці от двері в стилі історизму 19 століття. Колись тут були скла, можливо, вони навіть пофарбовані, клямочка тут є автентична навіть. Ось, дорогі друзі, ми з вами заходимо до під'їзду. І тут, я вважаю, теж збереглися дуже-дуже цінні розписи. Ці розписи, вони для мене передусім відрізняються, знаєте, ну, таким насиченим синім кольором. Я зараз вам підсвічу краще, бо я вже зараз прийшла з ліхтарем. Бачите, тут є відтінки синього, і це у нас є і кобальт, і ультрамарин, і там є якісь такі пташечки дуже гарні. І трошки навіть видно нам, правда? І можемо собі уявити, які красиві були сині стелі у нас навколо. Це є під'їжджа кам'яниця, яка була перебудована в 19 столітті. І під ногами у нас таке терацо, і це терацо, ну, таке одне із найбільших. І бачите, центр у Львові одне із найбільших, і центр того терацо, він якраз збігається із центром стелі. У нас тут висів світильник, і думаю, що це було якесь там синє муранське скло, щось таке дуже-дуже гарне. І далі маємо, власне, сам під'їзд. Ну, стан збереження такий собі. Тут є у нас ще один вхід в наше приміщення, в нічний клуб. Можна би було потрапляти так само звідси, через оті двері. І сама сходова клітка, вона була дуже класна. Тут стояв ліхтар, бачите, тут його вкрали просто-напросто. Самі сходи зроблені з заліза. Тут є різні ковані елементи, і там десь високо-високо, то там був ще теж світловий ліхтар, який освітлював колись ту сходову клітку. Зараз, звичайно, то не є мета нашого відео, бо ми сконцентрувалися більше на приміщенні першого поверху, правда? Але просто класно, скільки любові вкладено в той такий невеличкий простір, такий досить утилітарний простір, яким користувалися люди щодня.
Ну, а збоку двері виконані дерев'яні, десь приблизно в якійсь такій необароковій стилістиці. Ну, і сам Казанова, він навіть був у Львові. Ми будемо зараз заходити, тому що падає дощ. Тут є такий метраж, тут є така дуже, зручне планування. І тут, власне, є коло 300 метрів квадратних, так, я не помиляюся. І тут є перший поверх, тут є дуже багато розмаїтих кімнат, і також тут є підвальні приміщення, ми з вами будемо все оглядати. Цей декор, що ви бачите на стінах, він вже є новітній, досить такі цікаві розписи, мені навіть сподобалося, тут така є комбінація. І дивіться, що тут є оригінального, це є конструкція стелі, тут таке у нас склепіння з розпалубками. Ну, я скажу, воно не є ренесансне, ми, напевно, його вже відносимо до 19 століття. Приходимо з вами, давайте ми спочатку оглянемо перший поверх. Я передусім надзвичайно втішена. Тут є ренесансна колонка, але є речі, які стосуються такі дуже стрип-клубу, думаю, вам буде цікаво. Можна оглянути, як виглядають санвузли, ну, оскільки ми зразу покажемо всі можливості того простору. Досить тут такий цікавий світильник з такими, знаєте, кришталево-рожевими кулечками. І тут досить у нас великий, ну, це є безпосередньо санвузол, а ось у нас, бачите, скільки місця на душову кабінку і знову ж таки цей світильник. Рухаємося далі. Ну, може, вам не дуже було цікаво цей простір, але якби хтось хотів це приміщення взяти в оренду, йому би було цікаво, правда? І нарешті ми опинилися в величезній залі. Друзі, це є ренесансна світлиця. Тобто, якщо от ми з вами ще раз побачимо розташування головного входу, у нас оця от відстань, вона включала би в себе світлицю для продажу, тобто крамницю, або якісь сіни, заїзд, галерею. Посередині цього всього простору, ренесанс, це у нас 16-17 століття у Львові, була би кухня, а тут у нас світлиця для більш таких, знаєте, інтимних, індивідуальних зібрань. Що у нас є на стелі? На стелі є прекрасні ренесансні дерев'яні балки. Хочу вам сказати, що реставрацію цього приміщення свого часу робила шановна пані Ліда Горницька із Інституту «Укрзахідпроектреставрація». Наступні орендарі, вони не зберегли всі елементи тої реставрації, але найкраще, тобто ренесансні балки із солярними знаками. Бачите, ті елементи у нас, зараз я ще піднімлюся на антресоль, вам буде краще видно, це є солярні знаки, тобто знаки сонця, які приносять щастя, добробут хаті, оселі, господарям. Вони, звичайно, є такі більш язичницькі, народні, ну, але вони є дуже-дуже гарні. Наступною принадою того приміщення це є, власне, колонка. Колонка ренесансна. Зараз ми оглянемо її ближче. От то, що ви зараз бачите, Це у нас два вікна світлиці, і там далі колись це був дворик. Зараз це не є дворик, зараз це є наступне приміщення оцього колишнього стрип-клубу. Посередині у нас тут є, так, ми з Ренесансу до наших часів трошки перейдемо. От у нас тут є галерея. На цю галерею ми зараз з вами зайдемо. Також ця галерея, вона вміщала в себе на собі глядачів, там були столики, і ми зараз з вами піднімемося. От там кімната за червоною шторкою, там, де дівчата перевдягалися. Посередині це є сцена з таким пілоном, там, де дівчата виступали. І, відповідно, вертаємося знову в Ренесанс, а колись ці вікна, це були вікна в двір, і тут би ще мали бути двері, якби можна було би в той двір пройти. Давайте ми з вами відволічемося від думки про стрип-клуб, і ми трошки розглянемо цю колонку. Вона має дуже класні ренесансні елементи. Це є оті от квіточки, це є так звана ренесансна квітка, львівська квітка. Скільки тих квіточок, їхня кількість завжди є дуже-дуже різна. Кількість тих колонок є також дуже різна у Львові. Ну, тобто я навіть не знаю зараз остаточної кількості їх, але вони є всі трошечки відрізняються, тому що, знаєте, як то у Львові робилося, майстри не мали такого спільного шаблону. Так, тут Цися дуже хоче вийти, гуляти, але я, напевно, не пущу в тому просторі. Тут є, бачите, канелюри і такі от вставлені, наче, бачите, пальчики в ті канелюри. Канелюри – це жолобки. Ті пальчики, казав мені мій вчитель Кост Васильович Присяжний, це є так звана вірменська традиція, то є східна традиція. Я коли була в Галілеї, в Ізраїлі, то там дуже багато ордерних елементів з такими от пальчиками. Давайте ми зараз з вами <clears throat> піднімемося на другий поверх, ну, тобто на другий ярус. Колись то було помешкання перед тим, як, власне, це було перероблено на стрип-клуб. І це, власне, воно ділилося на дві частини, уявляєте собі. І тут у людей був такий своєрідний стриг. Ось ми підійшли дуже близько до тих ренесансних балок. Ми можемо навіть дуже гарно зблизька роздивитися той солярний знак. І сам світильник, що тут висить, він має таку ренесансну форму, такого своєрідного павука з рефлекторами. Рефлектори – це є ті місця, де у нас стоїть така лампочка, типу свічка, бачите, і знизу є ще така блискуча пластина, яка збільшує оту от кількість світла. І досить тут багато місця, я висока, і в мене над головою ще є багато місця. Я вам ще зараз близько покажу те, що ми завжди оглядаємо здалеку. Це є так звані, бачите, готичні арочки між тими балками. І ми знаємо так само готичний профіль, ми знаємо, що то є вже час Ренесансу, тобто 16-17 століття, але у Львові готика, вона все одно була чомусь поширена, актуальна на той час, тому що люди вміли так робити, очевидно. І ось у нас так виглядає сцена, якщо оглядати зблизька, тут є так само під ногами сходи.
І ось у нас фоточки, як це все виглядало, коли стрип-клуб ще працював, ілюмінація, столики повсюди. І дещо ще лишилось, наприклад.
І дуже класне дзеркало. Це дзеркало, я зараз спробую тут вам показати його зблизька. Воно має поділ на такі ромбики і дуже красива така кришталева огранка. Мені подобається, як весь той простір виглядає в дзеркалі. Я зараз попробую відобразитися також, але з трудом тут проходжу. Так, ось ми з Цисією. Власне, досить <laughs> цікаво бачити себе на сцені стрип-клубу. І зараз ми можемо пройти в друге приміщення. Це у нас дворик. Конструкція спирається тут на один стовп, і, відповідно, так у нас тримається стеля. Бачите, там є такі накривні балки. І тут є так само у нас посередині пілон, ну, а також драбинка. І, ну, якісь там певні речі виконувалися. І далі є у нас наступні приміщення. Я вам покажу це наразі через ґратки, і ми з вами зайдемо всередину. Це є так звані кімнати для усамітнення. Ну, хто би тут хотів робити, наприклад, ресторацію чи якусь там інше приміщення, то може робити все, що завгодно. Ось як виглядають вікна з цього боку. Ну, знову вернемося до ренесансних часів. Це у нас є ренесансні обрамлення. Я так думаю, що за часів реставрації пані Ліди Гурницької вони були, це був просто білий камінь, напевно, поліхромований. Зараз вони, на жаль, покриті олійною фарбою. Я думаю, що треба було добре почистити знову. Внизу у нас там є ренесансні квіточки, ну, тобто це є така дуже солідна пам'ятка. І зараз з вами ми пройдемо через такий трошки темний кусочок, але опинилися в дуже такому знову світлому просторі. <laughs> Бачимо тут якісь залишки колишньої розкоші. Хочу вам сказати, що у нас попереду ще з вами кімнати в підвалі, там, де є різні, як би то сказати, аквашоу відбувалися і різного типу розваги. То ми дещо зможемо бачити. Я ніяк не коментую ці речі, просто ми з вами <laughs> відвідуємо те, що лишилося. І бачите, ці кімнати називаються VIP. Товщина стіни тут є просто колосальна. І ось у нас є той простір, тобто можна все оглядати звідси, те, що у нас відбувається на сцені. Ну, а тепер, друзі, ми з вами йдемо до підвалу. Там буде трошечки темненько, але дещо ми з вами таки побачимо. Зразу хочу вас попередити, що тут є, ну, певні такі зміни від тої такої первісної реставрації, за що я вам говорила. Одне із таких найцікавіших, може трошечки Олег ближче до того левчика, о, дуже-дуже-дуже гарно. У нас тут є, власне, стіночка з цеглами. Цегли тут є розмаїті.
<laughs> Мене зацікавило дуже клеймо, тут є Наварія. Також тут у нас є Патрія. Патрія, я знаю, така міжвоєнна у нас фірма, а також є Райс. Ну, Райс у нас поширені з 19 століття. Ну і, напевно, ще тут фахівці би щось побачили. О, є Лауда. Лауда – це взагалі найдавніша цегельня, тобто можемо собі тут ознайомитися з різними типами цегл. А також є лев'яча голівка, і цей лев, він є білокам'яний. Розумієте, ця будівля, вона реставрувалася одночасно з палацом Бандінеллі, тобто ринок 2, площа ринок 2. Ми знаємо, що палац Бандінеллі свого часу, він просто потребував такого ремонту. І дуже багато деталей просто валялося. Я тоді ще вчилася, пам'ятаю, квіточки валялися, білокам'яні колонки. Ці речі досі не всім знайшлося місце, і там, значить, є в дворику тої кам'яниці так званий лапідарій, <laughs> де є багато елементів, вони просто прикріплені до стіни. І тут, власне, той левчик, можливо, він з Бандінеллі є, але це є ренесансний привіт. Ми з вами опускаємося в пивницю, в підвал, і це у нас, ви розумієте, що всі львівські підвали, от на площі ринок і навколо, ми є дуже-дуже близенько. Це є у нас 14 століття, принаймні. І це 14 століття, воно, ну, тут <laughs> для нас дуже буде цікаве. Передусім санвузол, до речі, досить цікаві двері, може, то і Ліда Горницька робила. О, який санвузол з дзеркалами, ну, мені здається, класний дуже санвузол, дуже еротичний. <laughs> Можемо сказати, до речі, тут же помінялися наші шпалери, стали зовсім королівські. Чим цікава ця підвальна частина, тут є всюди готичні портали. От ви коли бачите портал білокам'яний, і посередині, бачите, є у нас шовчик. От я вам зараз пальцем покажу, ось оцей шов. І це означає, що от ті елементи, вони були так витисані цілісно. Цей портал, ви скажете, він не має форми готики, але нічого, так у Львові робилося. Але він належить до того періоду. Так мене вчили на кафедрі реставрації. Тут ми з вами потрапляємо, <laughs> до речі, змінився знову колір шпалер, на такий драматичний трошки. Тут у нас приміщення для аквашоу. Аквашоу тут проводилося в кількох таких залах. Ми можемо бачити такі яскраві червоні кольори, нам якраз <laughs> всього дуже вистачило. Я навіть не можу уявити, що тут вироблялося. Але, напевно, можна загуглити і собі дуже гарно то все побачити. Все витримано у нас тут в червоно-чорних кольорах. Площа тут досить велика, мені здається, тут десь метрів 5 квадратних у цього такого басейну. Та. І зараз, напевно, сюди. Так. <laughs> Тут у нас є простір трошки з іншої тематики для якихось таких занять Екстремальним сексом. <laughs> Тут є ланцюги, тут можна було багато фізичних <laughs> вправ робити, розмаїтих. І зараз, звичайно, воно не так ефектно виглядає, але я думаю, що ця кімната, вона служила таким прихистком радості для багатьох. Десь метрів 12, напевно, з диваном в центрі. Так, виходимо далі. Ось у нас, друзі, ще такий великий аквапростір. Ну, <laughs> він великий, але трошки менший, ніж попередній. Я так розумію, розрахований на одного учасника. Тут є у нас таке крісло високе. <laughs> Не знаю, що тут проводилось. До речі, автентична ніша. Зараз я вам покажу. Ця ніша, я щось не дуже орієнтуюсь, куди це у нас виходить на вулицю.
Коридор.
В коридор, але чому така ніша? Але може то якийсь продух, ще. І йдемо вздовж дуже гарної стіни. Ця стіна зараз покрита олійною фарбою, але первісно вона була покрита таким тоненьким тиньком. Тут маємо суто такі класні, дуже ренесансні історії. Тут, розумієте, в цьому підвалі, да, це вікно є дійсно з цього боку теж, можна робити не тільки якісь такі кухонні утилітарні приміщення, а можна реально насолоджуватися їхнім таким от виглядом автентичним. Це мені дуже-дуже подобається. І, ну, я би кажу, хотілося би, щоб то була така певна реставрація того зроблена, щоб люди, які то будуть відвідувати, вони відчували отакий дух автентичного Львова. А є балки, я не знаю, якесь таке додаткове укріплення, просто, правда, воно, напевно, валилося. То для львівських будівель характерно, то в 19 столітті в архівній справі можна би було прочитати, що то відбувається. І бачите, у нас, відповідно, ну, воно таким чином укріпилося, може там є ще якісь контрфорси. Ми проходимо знову з вами через готичний портал. І зараз ми побачимо ще один готичний портал. Тут, до речі, можна так виключити то світло. І дивіться, як у нас є цей готичний портал, він такий добре збережений. Тут можна якраз побачити оті от елементи завіси різні, і дуже гарний такий камінь-вапняк. Тут є ще місце, де кріпилися двері, завіси. Ну і тут є приміщення, які, власне, були кухонні. Вони зараз, можливо, не в такому належному стані, але простору тут є дуже багато. Цей простір зараз не використовується. До речі, таке класне місце, як для Богородиці. От у нас <laughs> ще такий класний простір. І тобто ми розуміємо, що це колись було величезне підвальне приміщення, тому що у нас та арка, вона от розділена пополам. Бачите, як воно дивиться? Отою стіною. Та стіна, ну, очевидно, вона не є перегородка. Я думаю, що укріпили, то якась така несуча, то дуже характерно для львівських будівель. І що дуже цікаво, у нас є другий вихід, як то положено в усіх таких місцях з цікавою історією. А, ну тут є досить світло. <laughs> Тут можна вийти. І ми з вами знову опинимося на першому поверсі. Дуже Цікаво, що ми можемо вийти або знову ж таки в під'їзд. Тут є окремий вихід для кухні, можна собі тут потрапити. Або ми знову виходимо зараз, опинимося з вами в тому просторі, там, де відбувалися, власне, вистави і все решта. Сходів тут багато, приміщень дуже багато. Я бачу, що, напевно, ви остаточно заплуталися, але я зачарована передусім, знаєте, отою історією Львова від 14 до 16 століття, яка у нас тут всюди проглядається, у тими якимись східними впливами, що прочитуються в тій колонці. Тут можна розказувати і розказувати дуже-дуже багато. Сподіваюся, що цей простір знайде достойного поціновувача. І, власне, якісь такі будуть зроблені не тільки, зручні речі, але й так само реставраційні. Отож, друзі, я щиро дякую, що мене запросили сюди. Мені дуже цікаво. І я сподіваюся, вам теж цікаво.
Ось фото під час екскурсії історичними борделями.
І, відповідно, до нових зустрічей. Кличте іще. Всього найкращого, пишіть ваші коментарі і до побачення.